Кремлівський диктатор черговий раз сів у калюжу.
Хотел бы тоже э, предостеречь нас от, настро... от некоторых э, головокружений.
За оцінками американських аналітиків, Путін запропонував Сі Цзіньпіну створити антизахідний блок для створення багатополярного світопорядку, а також припинення домінування Сполучених Штатів. За оцінками американців, пропозиція Путіна про створення антизахідного блоку під час візиту Сі Цзіньпіна до Москви була відкинута, оскільки Сі відмовився об'єднати Китай з передбачуваним Путіним геополітичним конфліктом із Заходом, йдеться у звіті. На думку експертів, відмова китайського лідера може бути пов'язана із зниженням економічного потенціалу Росії та невдачами Збройних сил Рефії в Україні. А для Китаю це головні чинники, тому він перестав вважати Росію рівноцінним партнером, з яким можна грати у велику гру.
Західні лідери часто кажуть про те, що всі війни завершуються за переговорним столом.
Leaders often tend to say that uh, all the wars come to an end uh, at the negotiation table. Well, uh, just to continue uh, the discussion about schizofascism, do you think it's uh, likely or it's uh, possible to sit down at the negotiation table for us, for Ukrainians, with the schizofascists right now?
Продовжуючи те, що ви говорили про шизофашизм, чи вважаєте ви ймовірним або можливим нам, українцям, сідати за переговорний стіл зі шизофашистами?
Right now?
Дозвольте мені відповісти на це запитання ширше.
I mean, I, I think, let me answer the question in a broader way.
Друга світова війна закінчилася тому, що німці програли.
So, the, I mean, the Second World War ended because the Germans lost.
Війна Франції в Алжирі закінчилася тому, що французи програли. Війна Франції в Індокитаї закінчилася тому, що вони програли.
And the, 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 the French war in Algeria ended because the French lost.
Наша війна в Афганістані та Іраку закінчилася тому, що ми програли.
The French war in Indochina ended because they lost. Our war in Afghanistan and Iraq ended because we lost.
Війни закінчуються, коли люди програють. Можуть бути перемовини, а можуть і не бути.
Wars end when people lose.
Ми програли війну у В'єтнамі, а потім ті пішли на переговори.
There might be negotiations or not. You know, we lost the Vietnam War and then there were negotiations.
So the first, uh, some, somebody have to lose.
Тобто спочатку хтось повинен програти.
Somebody has to lose.
Хтось має програти, і це базовий момент, про який часто забувають на Заході.
And I think this is just a basic point that often goes missing in the West. Maybe there'll be negotiations.
Можливо, будуть переговори, хоча я так не думаю, але, можливо, вони будуть уже після перемоги України.
I don't think so, but maybe there will be, but there will only be after Ukraine wins.
Якщо переможе Росія, то їх точно не буде.
If Russia wins, there won't be any. If you're still fighting, there won't be any.
Якщо ви продовжуватимете воювати, їх також не буде.
The only way you get to negotiations is to have Ukraine to win. So if people want the war to come to an end, they have to help Ukraine win.
Єдиний шлях до переговорів – це перемога України. Сідати за стіл перемовин з цими людьми чи ні – це ваше рішення.
Whether you sit down with people is your decision. It has happened in the past. You know, maybe, maybe
Навіть із шизофашистами?
With the schizofascists.
Історія таке вже бачила.
that, you know, you don't, you don't, if you choose to negotiate, you don't choose, you don't choose who you're negotiating with, right?
Якщо ви вирішуєте вести перемовини, ви не обираєте, з ким ви будете це робити, але це буде ваше суверенне рішення, яке ви згодом
So, but that will be your sovereign decision that you make at some later point.
Okay, so given the
ухвалите.
Зважаючи на історичні моделі, а ви ці історичні моделі знаєте дуже добре, яке майбутнє очікує на країну, яку ми зараз, на жаль, називаємо Російською Федерацією?
historical patterns, and you know the historical patterns very well, uh, what kind of future awaits for the country uh, that uh, right now we unfortunately call Russian Federation?
So, I mean, to, to answer that question, I'm gonna do something which you can't do, and I wouldn't expect Ukrainians to do, which is to ask, what is the real interest of Russia?
Щоб відповісти на це питання, я зроблю те, чого не можете зробити ви. А я не вимагаю цього від українців, а саме запитаю, mm-hmm. в чому полягає справжній інтерес Росії.
And so I, I think, I think Putin is actually a terrible geopolitician.
Я думаю, що Путін насправді жахливий геополітик.
Like, terrible.
Жахливий?
I mean, I think people look at him and they, they're somehow, somehow he has, I don't understand it 'cause I don't feel it, but he has this kind of charisma and people Think, look at him, he's an operator and he's made Russia great or whatever.
Я маю на увазі, що люди дивляться на нього як на лідера з певною харизмою. Я цього не розумію, бо не відчуваю. Люди думають, що він зробив Росію великою або що, але весь цей рух проти Заходу, який вони почали приблизно у двотисячному році, а може й раніше, Грузія, кібератаки на Естонію, вторгнення в Україну у дві тисячі чотирнадцятому.
But this whole move against the West, which they start around two thousand, well, maybe earlier, but you know, Georgia, cyber attacks on Estonia, the invasion of Ukraine in two thousand fourteen, this whole move against the West, from a, the point of view of the survival of Russia or the sovereignty of Russia, makes no sense.
Весь цей рух проти Заходу і з точки зору виживання Росії або її суверенітету не має сенсу, тому що якщо Росія збирається існувати і бути сильною, якщо вона дійсно вірить у багатополярний світ, про який часто говорять, то це означає, що вони повинні бути одним із таких полюсів.
Because Ru- Russia, if Russia is going to exist and be, and be powerful, it, you know, if you really believe in a multipolar world, which they say they do, then that means you have to be one pole among others.
Вони мали сказати: добре, ми будемо співпрацювати з Заходом, а іноді з Китаєм.
You have to be, say, okay, we're gonna sometimes be with the West, we'll sometimes be with China.
Але вони відштовхнули Захід, вдруге вторгнувшись в Україну, хоча там було так багато людей, які хотіли співпрацювати з Росією.
But what they've done to themselves by invading Ukraine the second time is they've pushed the West away.
Це означає, що тепер вони залежать від Китаю, і процес уже запущено.
And there were so many people in the West who wanted to cooperate with Russia, but now they've pushed the West away, mm-hmm. which means that they're dependent on China.
Я маю на увазі, що зараз на наших очах Росія потрапляє в певну залежність від Китаю.
So, and this is already happening. I mean, it's happening before our eyes right now, that Russia is becoming a kind of dependency on China.
Вони говорять про суверенітет, але насправді вони дедалі більше втягуються в залежність від Піднебесної.
They talk about sovereignty, but what they're really doing is they're making themselves dependent on China.
Вони залежні від Китаю.
Yeah, they're dependent on China. And every day they fight in Ukraine is another day they're more dependent on China.
Кожен день війни в Україні лише посилює цю залежність.
I mean, every day they bring their soldiers from the Eastern Front, to, from, sorry, not from the Eastern Front, from East Asia to die in Ukraine, they're making China stronger.
Тобто кожен день, коли вони привозять своїх солдат зі Східної Азії вмирати в Україну, вони роблять Китай сильнішим.
Every day that they're forced to sell everything to China at China's prices, they're making China stronger.
Кожен день, коли вони змушені продавати Китаю все за китайськими цінами, вони роблять Китай сильнішим.
And the China, you know, so the Chinese are just watching this and enjoying it.
А китайці просто спостерігають за всім цим і насолоджуються.
And so, you know, wh- wh- where Russia is going is it's becoming a kind of dependency of China.
Отже, куди рухається Росія, чи стає вона залежною від Китаю? Так, це саме той напрямок, який вони обрали. І я думаю, що другорядним питанням є те, хто насправді контролює ресурси на російському Далекому Сході, тому що багатство Росії залежить від багатства Москви.
That's, that's where they're going. And I think this, you know, the secondary question is who actually ends up controlling the resources in the Russian Far East? Because Russia's wealth depends upon, Moscow's wealth, I should say, right?
Багатство Москви залежить від ресурсів, які знаходяться на російському Далекому Сході.
Moscow's wealth depends upon resources that are, that are found in the Russian Far East.
Хто контролюватиме ці ресурси в довгостроковій перспективі? Москва, Пекін чи, чи хтось інший, чи, можливо, і розпад Росії?
Who controls those resources in the long run?
Отже, я знову роблю те, чого не очікую від українців, але якби я думав про майбутнє Росії, я б спробував зупинити війну вже сьогодні.
You know, is it Moscow or is it Beijing or, you know, is it, is it someone else, right? Is, is there some kind of breakup of Russia? So again, I'm doing this thing which I don't expect Ukrainians to do, but if I were thinking about the future of Russia, I would end this war today.
Замінив би Путіна на когось іншого і намагався би знайти спосіб говорити із Заходом через виведення російських солдатів з України.
And I would try, you know, I would end this war today, I would replace Putin with somebody else, and I would try to find some way to talk to the West.
Це було б усе, тому що коли всі російські солдати вийшли б з України, тоді можна було б сказати: так, Путін припустився помилки, але ми хочемо почати все спочатку.
And that way to talk to the West would be to push pull Russian soldiers out of Ukraine. That would be it, because if all the Russian soldiers came out of Ukraine, then you could say, okay, Putin made a mistake, we want to start again.
І Захід мав би сказати: так, тому що ми ж вивели всіх своїх солдатів з України.
And the West would have to say yes, because, you know, you've pulled all your soldiers out of Ukraine.
І тоді у Росії з'явився б шанс стати суверенною країною, тому що вона могла б маневрувати між Китаєм і Заходом.
And then Russia would have a chance to be a sovereign country because they could go back and forth between China and the West. So, I mean, I think Putin is driving Russian sovereignty into the ground now.
Я думаю, що Путін фактично закопує російський суверенітет, і чим довше він воює в Україні, тим гірше для самої Росії.
And the longer he fights in Ukraine, the worse it is.
Mm-hmm. You've already told that Putin is a bad uh, geopolitician, but what was the biggest mistake of Putin when he was at first contemplating about the um, start of this uh, full-scale invasion, and then when he decided to do this?
Ви вже сказали про те, що Путін є поганим геополітиком. Але якої найбільшої помилки він припустився, коли спочатку роздумував про початок повномасштабного вторгнення в Україну, а потім, коли він таки вирішив це зробити?
There's a, there's a, so we're, we're in the, we're in Lviv, we're in, we're in, we're in the Habsburg world.
Ми зараз у Львові, у світі Габсбургів.
We're in the old Austria, and one of the one of the great Russian, one of the great Austrian writers was a guy called Robert Musil, and he, he wrote the book, The Man Without Qualities.
Ми в старій Австрії. Одним із великих австрійських письменників був Роберт Музіль. Він написав книгу «Людина без властивостей». Чудовий персонаж цієї книги – італійський дипломат, який каже: в дипломатії ніколи не робіть те, що ви хочете зробити.
And in this book, The Man Without Qualities, there's an Italian diplomat, wonderful character, and he says, never do the thing that you want to do.
І якщо ви відчуваєте, що хочете щось зробити, не робіть цього, просто не робіть.
In, in, in diplomacy. Mm-hmm. If you feel like you want to do something, don't do it.
Не роби цього.
Don't, don't do it, right? And I, I have I have a similar a similar thought with Putin in Ukraine, that he, he I think he used to be more of a balanced person, and he used to have a better sense of what was going to, what the consequences of his actions would be.
Це якраз про Путіна в Україні. Гадаю, що раніше він був би більш врівноваженою людиною і краще розумів, що може статися і які наслідки матимуть його дії. З віком, начитавшись поганої літератури, він дедалі більше потрапляв у полон власних ідей.
But I think as he's gotten older and as he's read more bad literature, um, he's become more a prisoner of his own ideas.
Я думаю, що вторгнення в Україну було тим, що він хотів зробити.
And I think invading Ukraine was something he wanted to do.
Таким чином він порушив основне правило міжнародної політики – не роби того, що ти хочеш зробити.
And so he, I think he violated that basic rule of international politics. Don't do the thing that you want to do.
Я думаю, що він хотів вторгнутися в Україну, і це стане або ж вже стало катастрофою для всієї Росії, а також знищить його репутацію.
I think he wanted to invade Ukraine, and I think it's been a disaster. It's, it's gonna be a disaster for, it's been a disaster for Russia, but it will also, it will also just, it will be destroy his reputation, right?
Якби він зробив щось інше, його б запам'ятали геть по-іншому.
If he had done something else, he would be remembered, you know, you'd be remembered in a very different way, right?
Але цей останній рік він навіки закарбує Путіна в історії.
But this, this last year of war has changed the way that Putin is going to be.
But isn't it uh, his reputation is destroyed already?
Але хіба його репутація вже не знищена?
It could get worse.
Ви знаєте, все може бути ще гірше.
Uh-huh. You know, it could get, it could get worse.
Не можу вказувати російським лідерам, що їм робити, зрештою, я й не знаю.
I mean, if, again, I mean, I, I can't tell the Russian elites what to do, and I don't, I don't really know how, I mean, I think no one really knows how people are thinking about this close to him, but
Ніхто не знає, що думають про це люди, наближені до Путіна, але з кожним днем його перебування при владі ситуація стає дедалі гіршою.
every day he's in power, it gets worse.
Не думаю, що ми можемо це змінити, хтось інший має це зробити.
I don't see how we can turn this around. Somebody else will have to turn it around.
Maybe some someday some somebody will.
Можливо, одного дня хтось і зможе.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.